Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і, на превеликий жаль, огляд кулера be quiet Dark Rock TF2, а також SVO be quiet Pure Loop 360 і набора кулерів be quiet Light Wings RGB 140 мм я не зможу зробити повноцінно по трьом причинам. Кожна з котрих сама по собі ні на що не впливає, але от разом впливають і сильно. Перша причина у тому, що я був абсолютно у захваті від цього кулера. Бо я був в абсолютному захваті від be quiet Dark Rock TF, від першої моделі. Це був один із найкрасивіших кулерів компанії і поступався лише Shadow Rock TF, і то виключно суб'єктивно і візуально, бо мідні теплотрубки я все ж таки люблю більше, ніж вороно-чорні. Однак, у плані співвідношень ціни, зовнішнього вигляду і ефективності прямої і посередньої, be quiet Dark Rock TF був абсолютним чемпіоном. І be quiet Dark Rock TF2 перейняв від нього естафету ось так. Власне, це не більш ніж оновлення під нові сокети і процесори, бо минула версія була бездоганна у виконанні і пікова у плані охолодження, і ця така ж сама. Знову ж таки, оновлення під новий кремній, та й все. І це зіграло зі мною злий жарт, бо я виклався у плані тестування на повну. Ну тобто я знаю, які цифри я отримаю. І мене почало цікавити трошки інше. Тестування я проводив не тільки з комплектною парою безшумних вертушок на 135 мм, але й з новими корпусними Light Wings RGB на 140. Бо якщо вам хочеться перевірити роботу вентиляторів на кулері, вентиляторів, котрі на кулер не підходять, то горизонтальна башня, а саме так цей тип кулерів називається, то є ідеальний варіант. Та й взагалі єдиний, <laughs> якщо вам не хочеться там проволоку або ізоленту діставати. У чому проблема? У тому, що я зробив занадто багато тестів, котрі просто зробив і завалив в одну купу. І тепер я не розумію, деякий тест і ні по часу не перевірити, ні по індикації ніякій. Взагалі <laughs> ніяк. Самі розумієте, це мої проблеми, але тут іде друга причина. Intel Core i9-12900K. Це процесор, на якому я, власне, кулер і тестував. Це процесор, частоту якого неможливо зафіксувати способами, які були дієві з попередніми моделями. Бо тут, бачите, два типи ядер. Тому фіксація частот робиться через такі ліси галявини, що білоруські партизани йти відмовились. І тому кожен раз, коли я запускав тестовий стенд, Процесор і грівся, і видавав частоту абсолютно рандомно і абсолютно безсистемно. За тестовий стенд, до речі, виражаю дяку компанії Asus і за материнську плату Z690 Maximus Hero, здається, 7, і за відеокарту TUF 3090, і за навіть оперативну пам'ять, що особливо дивно. А компанії FSP дякую за блок живлення Hydro PTM Pro на 1200 Вт. До усього цього нуль претензій. Питання виникають лише до компанії Intel, чий процесор Core i9 12900K був єдиним варіантом під тестовий стенд. І завжди, чим би я його не охолоджував, хоч повітрям, хоч рідиною, хоч соплями, хоч матюками, він завжди тротлив. Він завжди жер під 300 Вт в одне нагле лазурне рило і завжди тротлив. За винятком ситуації, коли він жер 70 Вт навіть у стрес-тестах і не грівся зовсім. І як ви зрозуміли самі, це було абсолютно безсистемно, я не міг це контролювати взагалі. А це ще сильніше збільшило кількість файлів тесту, котрі я записав у результаті. І нагадую, частоти гасали як гуцули, тому по результативності я можу судити виключно за ваттаж, який процесор жер. А він жер до 270 Вт, іноді зі спадом до 220, іноді зі спадом до 70 і поверненням до 260. І я це все фіксував, бачите самі. Однак я все це фіксував до 24 лютого. Тому повернувся до футажу через 5 місяців, майже через півроку. Моя провина була у тому, що я у своєму захваті від шеститрубочного красення забув про систематизацію даних. З тих часів я, звичайно, урок вивчив, але що є, то є. При цьому я на 100% зі 100% впевненістю можу сказати, що спокійно рекомендую be quiet Dark Rock TF2 під Intel Core i9 12900K. Бо якщо ви не знали, то буде для вас новина. Кулер розраховується під 230 Вт термального навантаження, вивозить пік у 270 і залишається майже безшумним. Бо вибачте, але комбінація із 135 мм be quiet Silent Wings і be quiet Silent Wings 3 навіть на швидкості до 1400 обертів на хвилину по гучності нагадують шелест вітру. Ну і не забуваємо, що тут 6 теплотрубок по 6 мм з нікельованою теплоп'яткою. І загальна маса усього цього агрегату 945 грам. Сам кулер алюмінієвий, але нікель на термоп'ятці має вберегти його на випадок, якщо ви схочете обмазатись жижним металом. З іншого боку, якщо ви захочете це зробити, ви будете гуглити деталі про усі можливі недоліки та небезпеки даного рішення. І моя думка вам ніяк не допоможе. Бо так, жижний метал – це небезпечно, він може вбити вашу систему, якщо ви неправильно щось зробите.
Зрозуміло, що be quiet Dark Rock TF2 спокійно підходить під процесори, включаючи сокет AM4, а також з використанням безкоштовного адаптера під lga 1220. Тому підсумки. Be Quiet Dark Rock TF2 підійде для охолодження топового геймерського процесора Intel Core 12 покоління. Я рекомендував TF першого покоління ось так. Було б дивно не рекомендувати друге, бо друге таке ж саме, а то й краще. Тому так, я його рекомендую з задоволенням не меншим. І так, у мене ще будуть матеріали, як мінімум, по одній речі від be quiet. Я ще точно не знаю, чи по вентиляторам, чи по СВО, скоріше за все по СВО, бо по вентиляторам я можу просто показати вентилятори. У мене все рівно інформації по ним занадто багато. І таке буває, уявіть собі. А у коментарях, знаєте, що напишіть? Як у вас справи? От як ви це перевозите, переносите? Бо я вже майже адаптувався, майже звик. Я вже не пам'ятаю життя без війни, скажімо так. Це важко розуміти, але, мабуть, так краще. Пишіть, не соромтесь. Ну і дякую магазину, київському магазину SoundMag.ua за наданий для цього огляду мікрофон Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Тим більше такі. Можете розслабитись і розповісти. Чому б ні? З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні та бувайте здорові!